Двері прихованого монтажу мають дуже багато переваг, але мають і недоліки. Які ж недоліки у цих дверей? По-перше, це їхня вартість. Якщо порівнювати їх із дверима з лиштвою, то вони значно дорожчі. По-друге, це двохетапний монтаж. Але їхні переваги затьмарюють їхні недоліки. По-перше, вони дуже естетичні. По-друге, немає лиштви, на якій може затримуватися пил.
Такі двері дуже універсальні і підійдуть як для сучасного мінімалістичного інтер'єру, так і для простору з елементами класики. Конструкція цих дверей дозволяє зробити їх повністю непомітними в інтер'єрі, облицювавши полотно таким самим матеріалом, як і стіну. Наприклад, декоративною штукатуркою або шпонованими стіновими панелями, дзеркалами, шпалерами. На нашому об'єкті ми хотіли, щоб двері зливалися зі стіною і були максимально непомітними. Тому ми пофарбували полотно в колір стін. Але зробили це не на об'єкті, а у виробника на підприємстві. Так як тип фарби на стінах і на полотні відрізняється, то і тон цієї фарби трішки відрізняється, але для задумки в нашому інтер'єрі це не є критичним. Для цього інтер'єру в пріоритеті була зносостійкість та довговічність, тому ми обрали саме такий тип пофарбування. Проте, якщо ви хочете, щоб двері стали дійсно невидимими, рекомендуємо фарбувати полотно таким самим матеріалом, як і стіни.